Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після завершення серії закритих переговорів на нейтральному майданчику, де російська сторона намагалася виторгувати час і перегрупування, ситуація на Покровському напрямку різко змінилася. Українське командування, маючи оперативні дані про концентрацію особового складу та складів постачання супротивника в кількох районах, почало багатоступеневу операцію із стратегічного оточення. Головним завданням було не знищення, а ізоляція. За 4 тижні лінія оточення зімкнулася. В результаті в мішку опинилися кілька батальйонно-тактичних груп ворога, включно із частинами, які раніше воювали під Маріуполем і на Бахмутському напрямку. Вибір був зроблений: масові удари по логістиці, зв'язку та складах, без пального, без їжі, з обмеженим боєкомплектом. Під постійним тиском штурмових груп деморалізовані підрозділи почали втрачати координацію. Перші радіоперемовини із закликами «Ми здаємося» були перехоплені розвідкою на третій день оточення. Після цього процес пішов лавиноподібно. Розрізнені групи почали виходити із схованок із піднятими руками. Серед полонених кадри, військові, мобілізаційні снайпери, зв'язківці. Частина зайшли особливу зброю у траншеях, частина прямо на позиціях із записками про відмову воювати. Ось що говорять самі окупанти про усе це.
Мужики, если вам говорят, что вас возьмут водителями, там, поварами куда-то в тыл, не верьте. Вас уже слишком много стало. Все подписывают контракт в надежде, что их возьмут водителями, там, поварами. Не верьте этому. И родственники, те, кто вот, у тех, кто отцы, деды собираются, отговорите их, пожалуйста. Их очень много, много уже стало. И все вот приходят, жалуются на здоровье. Мы не готовы. Мы понимаем, что вы шли не штурмовать, но вас по-любому туда отправят. Будьте готовы идти вперед. А тут надо прыгать, бегать. Везде птички кружат. Лучше сидите дома.
Кто не пойдет, мы сами расстреляем вас. Типа назад дороги нету. Ну, я не думал, что меня вот так вот на мясо кинут просто тупо в чистое поле, погонят вот так вот, ну, что просто на мясо. С Ростова на машинах, на Уралах, нас повезли в Донецк, в эту учебку на полигон. Вот, 7 дней на полигоне мы были. Вот. И после 7 дней вот этой учебки нас вот погнали в поле, ну, в посадку вот. Мы должны были захватить. Ну и все, сказали, ну, я-то не хотел идти. Если назад возвращайся, это, то, ну, свои же расстреляют.
Вот. И мне также сказали, когда нам сказали: идите вперед, кто заднюю даст, мы сами же расстреляем вас.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
Особливу увагу привернула група, яка добровільно вклала координати одного з польових штабів, казала, що координував каральні дії в колоніях окупантів території. Саме серед них був виявлений один із осіб, якого українські слідчі ідентифікували як причетного до трагедії в Оленівці. Відомо, що він намагався змішатися з мобілізованими, але був впізнаний за особовими мітками. В документах оперативна група взяла його під окремий конвой для постановки доставки до гаазької групи спостереження. За попередніми даними, він уже надав часткові свідчення щодо умов утримання військовополонених і схеми передачі каналів із центру наказів. За оцінками української сторони, кількість взятих в полон за останні 28 днів перевищує 1300 осіб. Усі вони проходять фільтраційні процедури відповідно до Женевської конвенції. Частина вже дала свідчення про масштабні військові злочини з боку командирів. Особовий склад, якому це інкримінують безпосередню участь в катуваннях чи розстрілах, задіяний безпосередньо в публічних свідченнях перед міжнародними місіями. В результаті цієї ситуації фронт у районі ПОКРОВСЬКА фактично зруйнований, у тил ворога уже вийшли групи без опору, просування на схід прискорилися. Що ж, масова здача в полон свідчить про стратегічну деградацію армії, що втрачає бойовий дух, логістику і мету. Ідентифікації осіб, причетних до злочинів, ключовий етап у процесі присвоєння поствоєнної справедливості. Якщо цей сценарій в реальному житті стане можливим, це буде не лише моральна перемога, але й доказ того, що міжнародне право діє. Запальні групи зональні військової контррозвідки провели серію ідентифікаційних процедур одразу на польових позиціях завдяки попередньо підготовленим спискам, зібраним з відкритих джерел перехоплень і показів колишніх полонених. Вдалося оперативно виокремити ключових фігур з поміж зданих. Найбільш резонансним став випадок із командиром одного з підрозділів «Захід», який фігурував у внутрішніх документах слідчого управління РФ як неофіційний куратор транзитних фільтраційних пунктів. Після його захоплення оперативники знайшли цифрові носії з зашифрованими зведеннями про переміщення полонених та їхній статус. На одному з пристроїв було виявлено відео, де фіксувалася передача наказу щодо очищення сектору за тимчасово окуповані території.
Українські слідчі за участі міжнародних експертів зафіксували, що частина полонених намагалася знищити документи, флеш-накопичувачі та особисті позивні. Але інформацію вдалося відновити через резервне збереження на носіях та окремими випадками вже ініційовані кримінальні справи. До таборів тимчасового тримання були доправлені 53 особи, які мають статус пріоритетних у розслідуванні. У перші ж дні після здачі більшість із них почали свідчити під тиском доказів, відео з дронів і перехоплень. Вони називали імена, обставини, маршрути і навіть місця масових поховань, які раніше заперечувала офіційна пропаганда. Водночас тривав допит групи командирів, які були відповідальні за управління артилерією в Покровському районі. Встановлено, що деякі удари по цивільній інфраструктурі здійснювалися за прямими наказами. Попри наявність точних координат та відсутність військових об'єктів, один із офіцерів визнав, що психологічний ефект був ціллю ударів, мовляв, так формували атмосферу військової переваги. Перед наступом його слова стали однією з перших офіційно зафіксованих заяв про навмисне порушення міжнародного гуманітарного права у цьому районі. Після втрати понад 1000 бійців вбитими, пораненими і полоненими російське командування спробувало перекинути резерви із суміжного напрямку. Проте судьба спроби прориву оточення зазнала певного провалу. Зенітні підрозділи ЗСУ перехопили колону ще на підході, знищивши техніку та блокуючи відступ. Фронтова лінія, яка вважалася стабільною, розсипалася. Саме цей переломний момент у Покровську став каталізатором не лише для руйнування конкретної ділянки оборони, але й для інформаційного шоку всередині самої Російської Федерації. Вперше за довгий період її армія масово і публічно втратила не територію, а контроль над власним особовим складом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.